Продовжуємо слідкувати, тож на Європейській площі зараз знаходимося. До речі, я думаю, що варто зараз піти на Хрещатик, доки у нас трошки часу є, що скільки, ну там, трохи більше, ніж півгодини. Піти на Хрещатик і подивитися, як, власне, кияни та гості столиці так намагаються потрапити до Європейської площі. Адже нас перевіряли також досить ретельно у урядовому кварталі, коли ми біля Кабміну проходили повз металошукачі, щоб потрапити сюди на Європейську площу. От така трохи комедійна ситуація, оператор у мене бородатий і в кепці такій великій, тож охорона його посилено перевіряла, тому що з рюкзака, звідки ви дивитеся трансляцію, звідки йде сигнал на супутник, зустрічали такі досить підозрілі зелені провідки. Насправді ми розуміємо, що ці провідки – це лише, скажімо так, забезпечення технічне трансляції цього стріму, але зараз воно сприймається досить так неоднозначно. Тож, рухаємося далі, рухаємося на вулицю Хрещатик, точніше вже по вулиці Хрещатик, до Майдану Незалежності, де, власне, встановлені рамки, де встановлені металошукачі. От бачимо, що повністю територія зараз оточена металевими решітками, стоять правоохоронці, вздовж цієї решітки стоять представники поліції, точніше співробітники поліції, бачили Національну гвардію, бачили вибухотехніків, бачили навіть громадське формування, тобто називається воно, якщо не помиляюся, Київська міська варта, там такі досить кремезні хлопці в ній, в зеленій такі мілітарі формі, так скажімо. От бачимо правоохоронці також і всередині, ну не натовпу поки що так, організованими групами йдуть люди до Європейської площі, ще є близько півгодини, щоб розпочалася цей концерт. Тож ми рухаємося разом з ними уперед. Бачимо, що люди потроху стягуються на Європейську площу. От зараз покажемо, зазвичай, як традиційно, так, от тут от, в недобудові, от бачите, нам махають руками, вітаються всі, раді. От бачимо, що тут в недобудові такі невеличкі є, така невеличка стоянка. Тут зазвичай от, під час будь-яких масових заходів, зокрема і акції протесту, так, не зовсім мирних, завжди паркуються автомобілі правоохоронних органів. Тут от бачимо і автозаки, і автобуси з правоохоронцями, з нацгвардійцями стоять. Тобто бачимо, що правоохоронців дійсно досить багато тут. Вітаю, громадське телебачення, ми знаходимося в прямому ефірі. Як вас звати?
Маргарита.
Ви киянка чи приїхали сюди на концерт?
Я тут вчусь.
А де вчитеся?
Аграрний університет.
Аграрний університет на кого?
Менеджер.
На менеджера?
Так.
Дивіться, скасували візи, напевно, знаєте. Так, вже колись їздили в Європу?
Їздив.
Куди?
Німеччина, Польща, Данія.
О, так ви подорожуєте. І як вам взагалі от порівняєте, скажімо так, Україну і Німеччину? От що от, як знаєте, звичайні дівчини, що це відрізняється чим?
Культурою, мабуть.
А в чому різниця?
Ну, там люди культурніші, <laughs> ніж тут.
Ніж в Україні.
Да.
Оце от виклик, я скажу чесно, нашим громадянам. Ну окей, скасували візу. У вас є закордонний паспорт?
Поки що немає.
Немає. Тобто треба буде робити, так? Ви вже готові до того, що доведеться стояти в черзі з біометричними паспортами. А куди б хотіли поїхати в першу чергу?
Не знаю, Іспанія, можливо.
В Іспанію? А що в Іспанії?
Подобається країна.
А що хотіли б подивитися в Іспанії?
Архітектура.
Архітектуру. А зараз на концерт прямуєте, я так розумію.
Так.
Кого хочете почути?
Просто подивитись, провести час.
Усіх подивитися.
Да.
Ну добре, вдалого вам вечора, дякую за спілкування. Так, от спілкувалися зі студенткою аграрного університету, яка хоче поїхати в Іспанію. Я розумію, що дівчина красива, але оператор має все-таки концентруватися на людях попереду, а не задивлятися на дівчат на високих підборах. Тож ми йдемо вперед до Майдану Незалежності. От бачили, що кількох людей вже встигли, наскільки ми зрозуміли, затримати, провести профілактичні бесіди, після чого їх відпустили. Тому що от чули, що і петарда така не досить сильна, але все ж таки вибухнула над українським домом. Я так розумію, якийсь башкетник її запустив. От якраз ми зараз і підходимо до Майдану Незалежності, де встановлені металеві рамки, через які, власне, проходять усі бажаючі потрапити на концерт. Ми бачили, що такі ж рамки встановлені з боку Кабінету міністрів по вулиці Грушевського. Ймовірно, такі ж рамки встановлені і знизу, тобто з боку Поштової площі по вулиці Володимирській. Бачимо багато, от є тут співробітники управління державної охорони, бачимо от Національна гвардія, навіть з вівчарками тут стоїть, контролює, щоб все було спокійно, щоб все ніяких не було, скажімо так, небезпечних ситуацій. Тож, бачимо, що люди потроху проходять. От якщо ми трохи піднімемо камеру, ми побачимо, що багато людей стоять і на Майдані Незалежності, під стелою Незалежності також. Але от більшість проходять, бачимо навіть дехто з чемоданами проходить, тобто, я так розумію, навіть проїхали за кордону. Може навіть, щоб і потрапити на цей концерт, адже, за словами організаторів, навіть Петро Порошенко анонсував те, що сьогодні на Майдані, на Європейській площі має бути великий там безвізовий концерт. Так і називається він, до речі, «Без віз». Але все ж таки, от для тих, хто збирається їхати, хто вже має біометричний паспорт і збирається їхати В Європу. Я от поки у нас є кілька хвилин, поясню, що першими безвізовий режим відкриють, от власне, 8 членів держав Європейського Союзу. Тобто це Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Румунія, Болгарія, Греція та Кіпр. Після них, тобто, власне, вже коли буде інший часовий пояс за порядком, так, має бути Австрія, Бельгія, Данія, Іспанія, Італія, Ліхтенштейн, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Словаччина і так далі за списком. Але я ж кажу, до 6 ранку, я думаю, всі бажаючі вже встигнуть потрапити до Європи. А тут варто зазначити також, що маючи навіть біометричний паспорт, треба при собі мати певну кількість готівки. До речі, цю, скажімо так, суму, так, мінімальну готівки виставляє кожна країна для себе окремо. Тобто, наприклад, щоб їхати у Швецію чи там у якусь країну Скандинавії, або їхати у Польщу чи Румунію, це зовсім різні цифри. Я чесно зараз не згадаю, не скажу точні суми, але, тобто, наприклад, щоб їхати в Польщу, добових грошей на добу треба мати в рази менше, ніж ту ж Швецію чи Данію чи Норвегію. Вітаю! Як вас звати?
Вітаю, як вас?
America. А, ви українець чи ні? Приїхали. From where you are?
Speak English. America.
America?
Yeah.
You're going to the concert?
Yes, sir. We're going to the concert.
Ага.
Yes.
What are you thinking about Ukraine? Okay.
I think Ukraine is poised to become a great nation. To me, it reminds me of a Berlin 30 or 40 years ago. I think that the decision for Ukraine to align with America was a very good decision. I think that if Donald Trump were in office 2 years ago or 3 years ago, Crimea would not have happened, and America welcomes the unification of Ukraine with the Eurovision, and America welcomes an alignment with Ukraine.
What's your name?
My name is Bill.
Thank you.
Thank you.
От поспілкувалися з громадянами Сполучених Штатів, вони також сюди приїхали, що, власне, бачимо, що радіють, тут також тримають прапори Євросоюзу, як ми почули, наскільки дозволяє моя англійська, що, власне, Білл з Америки підтримує Дональда Трампа, і за його словами, якби він кілька років тому, Дональд Трамп, тобто, став президентом Сполучених Штатів, то, можливо, ситуація розвивалася б по-іншому. Але не час зараз для україно-американських стосунків в політиці. Ми все-таки знаходимося зараз йдемо, точніше, до Європейської площі, це самісінький центр Києва, де за півгодини вже має розпочатися Концерт під назвою «Безвіз», така гучна назва, хоч і коротка, присвячений скасуванню такого довгожданого, так, скасування безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом. Знаємо, що, нагадаємо, точніше, що кілька місяців тому, навіть трохи більше, ніж кілька місяців тому, не згадаю точно конкретно час, але от, власне, була підписана, навіть кілька років тому, якщо бути коректнішим, була підписана асоціація між Україною та Європейським Союзом. Це в першу чергу стосувалося економічного співробітництва, фінансового співробітництва, в тому числі і для бізнес-кіл, для середнього бізнесу, для легкого бізнесу. Це були певні спрощення, наскільки ми можемо це оцінювати. І от тепер одним з елементів це саме скасування візового режиму, тобто спочатку обіцяли, обіцяли, ніхто не сподівався, вже, напевно, і не розраховував на те, що це скоро буде. Однак от дочекалися, тож у мене, наприклад, в Європі, в Німеччині живе рідна сестра, я до неї збирався, збирався їхати вже кілька років. І от тепер, нарешті, зробив собі біометричний паспорт. Сподіваюся, що до кінця літа нарешті візьму собі відпустку на громадському телебаченні і поїду в Німеччину, тому що ще там, якщо чесно, ні разу і не був. Продовжуємо, власне, слідкувати за тим, що відбувається на Європейській площі. Чесно кажучи, малувато людей, за нашими оцінками, можливо, це оцінки надто суб'єктивні, але людей не так і багато, чомусь як обіцяли, тому що обіцяли багатотисячний, власне, концерт. Бачимо, що досить багато молоді тримають прапори Євросоюзу, тримають прапори України. До речі, символічно, що на Європейській площі по центру, от бачимо, зараз покажемо, величезна клумба, де майорять українські прапори разом з європейськими прапорами. Поряд на українському домі величезний банер, де також українські та європейські, власне, прапори перехрестилися, якщо так сказати, так, з'єдналися, якщо коректніше. От, бачимо, що і зовсім маленькі відвідувачі концерту також тут є. Привіт! Давай 5. <laughs> От бачимо, що також приходять сюди. Я так розумію, також послухати концерт. Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Алиса.
Ти на концерт прийшла?
Да.
А ти знаєш, що візи скасували між Україною та Європейським Союзом?
Да.
Куди хочеш поїхати в Європу?
Европу.
Відпочивати, може, на море?
Не знаю.
Не знаєш. Але хочеш кудись поїхати, так? Відпочивати.
Да.
А ти киянка?
Ну, наверное.
Ну, живеш у Києві чи ні?
Да.
Да? А куди в школу? В яку школу ходиш?
Не знаю.
Ну, добре.
Отак от зустрічає нас концерт такими гучними звуками. Якийсь жах, якщо чесно, по звуку, не зовсім зрозуміло, що це відбувається. Я так розумію, організатори хотіли влаштувати урочисту церемонію.
Слава Україні! Я вітаю славних громадян України з урочистим і історичним моментом. Мене проймає щем гордість і трепет, тому що 3,5 роки тому тут, на цьому історичному місці, на Європейській площі у Києві, на східцях Українського дому 24 листопада, разом з великою кількістю артистів, яких сьогодні ви побачите впродовж сьогоднішнього вечора, ми виходили сюди і побачили лавину прекрасних, гордих і стійких людей. Ми всі відчули і побачили на власні очі, що українське суспільство готове відстоювати найвищі загальнолюдські цінності. А отже українські, а отже європейські. Ми побачили тоді, у 2013 році, наскільки українське суспільство було готове протистояти свавіллю.
Ми щиро цьому радіємо, і сьогодні знову концерт.
Так, але це інша якість концерту. Це концерт позитивних емоцій. Це концерт гордості. Це концерт, зрештою, тріумфу. І цього не треба боятися. І сьогодні разом з нами також багато тих артистів, які і тоді виходили і залишилися відданими українській культурі і українській державі. І сьогодні це ті люди, якими ми можемо гордитися. Так само, як і мені приємно представити мою чарівну колегу, цю красуню, цю талановиту артистку, цю співачку і ведучу багатьох знаменитих загальнодержавних імпрез, якими ми представляли зрештою українську державу.
Тож от бачимо, що зараз на сцені, яка встановлена на Європейській площі, <clears throat> виступає, наскільки ми бачимо, наскільки ми чуємо, міністр культури України Євген Нищук, який, власне, да, це Євген Нищук передає слово
Вітайте, Аня Заклецька!
Дякую дуже. Ну а я, звичайно, маю честь бути на сцені поруч з людиною, яка, безперечно, є одним із реальних героїв Революції Гідності.
Ані Заклевській, а ми потроху будемо вже вимикатися та відходити з цієї трансляції, з цього стріму, тому що зараз почнеться концерт, його також можна буде спостерігати.
Крім того, він є голосом помаранчевої революції, голосом Революції Гідності, обох надзвичайно важливих та суттєвих історичних подій для України, які були криком українського народу про право та бажання повернення до європейського цивілізаційного вибору, який, власне, колись українці і заснували.
Ми будемо також за ним слідкувати вже на сайті. Я так розумію, посилання також буде у нас, його можна знайти, подивитися сам концерт, тому що стрім тут, чесно кажучи, <clears throat> немає сенсу продовжувати, адже нічого не чутно, ми навіть самі не чуємо, що тут відбувається, надто гучно встановлені динаміки.
Отже, дорогі друзі, вітайте, будь ласка, Євген Нищук!
Тож хочу все ще раз всіх привітати, українців, що Сьогодні вночі має скасуватися візовий режим між
До речі, нині ми Маємо честь його ще й величати як міністр культури України.
Я дякую, бо це, власне, та робота боротьби за українську культуру, за ті європейські цінності.
Україною та Європейським Союзом. Це довгоочікуване таке досить рішення, після чого ми, українці, зможемо вільно подорожувати до країн Європейського Союзу.
І сьогодні ми кажемо, що це історичний концерт і історичний момент не тільки тому, що ми практично відраховуємо останні години і останні хвилини нашого наближення до Європи.
Тож для вас працював журналіст Сереплінчук Дмитро та оператор Микола Вендюк. Дякую, продовжуйте слідкувати за новинами на громадському телебаченні.
Це падіння тоталітарних традицій, це ізоляція, це зміна психології, це ширші свободи і це повернення до європейського дому, який торували наші славні нащадки.